Конкурс на посаду головного правоохоронця краю триває. Поставити свої запитання охочим зайняти цей пост, а відтак скласти свою думку про них може кожен. Один з трьох найбільш ймовірних претендентів на посаду Василь Рябінчак наразі працює в управлінні боротьби з організованою злочинністю.
Я вважаю, порядок.
Каже, зараз головне для відновлення авторитету міліції – суттєва кадрова чистка.
Якщо я прийду на цю посаду, ну, перше, що потрібно буде зробити, це необхідно очистити органи внутрішніх справ від працівників, які зраджують в першу чергу інтереси службу, значить, замішані в якихось корупційних схемах. Це перше.
Чи почнеться боротьба з корупцією всередині органів із перевірки доходів працівників, запитали у Василя Рябінчака.
Родина працівника правоохоронних органів, ну, включно там дружину, тещу і так далі, впродовж певної кількості років придбала майна, нерухомість, мається на увазі автомобілі, на суму у кілька разів більшу, ніж вона отримала легальних доходів, ну, включно там із заповітами і так далі. Як ви вважаєте, як це можна оцінити?
Закону про люстрації нема на даний час. І ну, як реагувати? Звісно, ну, декларацію доходів у нас дається. Я думаю, ну, це повинні перевірити. Там є внутрішня безпека, є інспекція по особовому складу. Я думаю, вони б мали б реагувати і брати на замітку такого працівника міліції і в рамках компетенції відпрацьовувати.
Немає діючий заступник начальника УБОЗу і фактів сприяння збуту наркотиків з боку працівників міліції.
Що стосується цього питання, чи кришують працівники міліції, ну я не впевнений, у мене таких фактів нема, можна лише догадуватись. А що відносно, я ж говорю, спеціальний підрозділ внутрішньої безпеки, який повинен цими питаннями займатися.
Наступним поспілкується з громадою теперішній виконувач обов'язків начальника УМВС Сергій Шаранич. Відтак висновки громадських слухань доведуть до відома Міністерства внутрішніх справ.